Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена, Таролог Олена. Сьогодні викладаю підказка карт на сьогоднішній день, двадцять п'ятого лютого, що буде відбуватися. Загальні карти, нагадую, на індивідуальний розклад, будь ласка, записуйтеся до мене, на, там є номера телефончиків. Не забувайте підписуватися на мій канал, що очікує вас, нас, усіх. Не всіх, це загальні карти, нагадую, будуть зміни. Будуть зміни, перепади, перепади якісь будуть в настрої. Чому так показує? Можливо, будуть якісь новини, якісь новини е, про фінансові втрати. Про фінансові втрати. І нагадую, що зараз Меркурій в Рибах. З двадцять третього лютого по десяте березня краще обходити безпричинні покупки, тому що е, ймовірна втрата великих коштів. двадцять восьмого лютого тройне, тройне сполучення Сонце, Меркурій і Сатурн. Це самий небезпечний день цього місяця, місяця лютого. Сильний вплив має на людей. І не буде жодної сфери, яку б не затронули ці три протиборствуючі об'єкта. Будьте обережні в цей день. На сьогоднішній день це загальні карти, на індивідуальний розклад, будь ласка, в приват заходьте, замовляйте. Всім гарного дня, гарного спілкування. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. Ваша Олена.